Друзі, всім привіт! З вами Максим Сігма. Ми сьогодні будемо знімати Brawl Null's. Граємо з вами роборубку з моїм другом Артуром. Артур, привітайся для наших друзів.
Всем привет, ребята!
Зараз я зі своїм другом будемо грати 3 на 3. Друзі, спасибо всім вам за лайки, за підписку мого каналу. Мені дуже приємно, що ви мені пишете в коментарях. Я вас всіх люблю. Друзі, я вас дуже сильно прошу, ставте мені лайки, підпишіться на мій канал, підтримте мене, будь ласка. Я знімаю це відео для своїх друзів і для вас. Я вас всіх дуже сильно люблю. Вова, привіт! Я тобі обіцяв відео. Відео є і буде. Я вас так всіх полюбив, що я готовий знімати відео для вас кожного дня. А ми граємо. Let's go! Мої друзі захищають. В защиті стоять, а я атакую. Тихо! Хлопці, не дуріть, будь ласка, щоб мені більше такого не було. Я перепрошую. У мене просто друзі дурники. Ми зараз будемо бити Путіна. Так, лишається 34 секунди.
Друзі, ми сьогодні будемо знімати Brawl Stars, Roblox і гонки. Що ви хочете, то я буду знімати. Пишіть в коментарях і ставте мені лайки, будь ласка. Друзі, розказуйте, як у вас справи, як школа, як уроки, які вам поставили вже оцінки. Мені сьогодні з математики і з англійської поставили плюс 12. Я у школі відмінник. Люблю ходити в школу, поважаю вчителів. Люблю тата, маму, бабусю, дідуся. Я ходжу в спортивну школу в Київське Динамо Ю-13 зі своїми друзями. Так в суботу буде матч на стадіоні Валерія Лобановського у місто Києві. Розказуйте, друзі, ви допомагаєте матусі, татові, бабусі, дідусьові? Слухайте ви своїх батьків, бо скоро буде Святий Миколай. Кому різочку, а кому подарунки. А тоді буде, ну, Новий рік аж через 2 місяці. А тоді буде свято вечір, тоді Різдво. З ким ви будете ходити на Різдво? З друзями чи з подругами? Я буду зі своїми однокласниками ходити.
Great, now everyone hates me.
Тихо!
What?
Находился надеюсь, что
Bulls inside!
Ситуации.
You wanna brawl?
Я ему пожаловался, и он сочувствовал все. Все. А вы ему случайно не сообщили, что любовь
Double barrel barrel for the win!
Что это он вырезал?
Yo ho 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 ho!
А ми їдемо з вами далі.
Ahoy, mateys!
Ви коли ставите лайки, мені дуже приємно. А я для вас дуже сильно стараюся знімати відео. У мене дуже багато уроків, але я знаходжу час вам знімати відео.
Sea urchin!
Тримаємось, друзі.
Ahoy, mateys!
Ці жовті такі сильніші.
Ahoy, mateys! Yes!
Он мій аккаунт.
Тебе здесь будет хорошо.
Друзі, на цим все. На цим кінець. Ми будемо далі для вас знімати відео. Ставте лайки, підпишіться на канали. З вами був Максим. Всім удачі і приємної гри. Слава Україні! Пока!